Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ви на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І перед тим, як розпочати це надто цікаве відео, ми вас попросимо: підписуйтесь на наш канал, якщо ви не підписані. Якщо ви підписані, поширте інформацію між вашими друзями, колегами, знайомими, через те, що на каналі Мистецтво поля Сергієнка ви завжди отримаєте професійну, виважену, цікаву, необхідну, важливу, корисну інформацію для підвищення продуктивності ваших агроценозів. Так от, друзі, насамперед, на перший погляд, от я подумаю, ви подумаєте, що оцю лободу знищує гербіцид, який був внесений на полі. Ну, наприклад, із класу сульфаніл сечовин. Там трибенурон метил, побіліла верхівка, і лобода вже, ну, майже їй все, капець. Так от, друзі, якщо розібратися, от в цьому році ми відмітили, то лободу знищує, як ви думаєте, хто? Також шкідник. Бурякова попелиця, Афіс фаби. От подивіться, що робиться. От колонії. Просто обліплені рослини. І майже 100% заселення. Майже 100%. Ну, рідко таке буває. Дивіться, які колонії. Красота. Бачите, як шкідник допомагає знищувати шкідливий бур'ян. А в той же час попелицю допомагає знищувати комахи, яких також дуже багато. Якщо уважно придивитися, ну, вони є, але, можливо, ви не побачите. Оце, друзі, така інформація для вас. Так що в природі бувають дуже цікаві явища. Необхідно берегти її, дотримуватись її законів, через те, що вона нам допомагає завжди боротися із шкідливими організмами, а в той же час пам'ятайте, що в природі немає пустоти. Тобто вона завжди зробить її закони, врегулюють ситуацію, і все стане так, як... Ну так. Все стане так. Все стане так, як написано в її законах. На все добре. Ще раз підписуйтесь, лайки.
Якщо вам цікаво, то прокоментуйте, напишіть нам, а чи ви зустрічали десь подібні явища на інших рослинах з іншими шкідниками. Я думаю, буде цікаво нашим підписникам, нашим глядачам. Перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на каналі. З вами працює Олексій Сергієнко і команда Art Fields. Пока-пока-пока. До нових зустрічей. Слава Україні!